На минулій сесії Білоцерківської міської ради ми прийняли субвенцію з державного бюджету у сумі сто сімдесят вісім і два мільйона гривень. Ці кошти в нас будуть передбачені на компенсацію по придбанню житла для наших військовослужбовців, інвалідів першої та другої групи та також членів сімей загиблих. Найбільша субвенція з державного бюджету для нашої громади. І хочу сказати, що ця субвенція до нас поступає з дві тисячі шістнадцятого року, і загальна сума субвенції, яка поступила з дві тисячі шістнадцятого року, двісті вісімдесят шість з половиною мільйонів гривень. Одноразова субвенція складала сто сімдесят вісім і два мільйона, тобто це дуже суттєво для нашої громади. Скільки, скажімо, суб'єктів отримають житло, зможуть отримати житло, придбати житло за ці кошти? Це близько сімдесят п'ять чоловік. Значить, із них шістдесят вісім чоловік – це інваліди першої та другої групи, члени сімей загиблих в АТО, ООС, ті, хто попали під ці пільги за період повномасштабного вторгнення. Один чоловік – це відповідно постанови Кабінету міністрів двісті чотирнадцять від двадцять восьмого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року, це інваліди першої та другої групи, члени сімей загиблих – це люди, які брали участь у збройних конфліктах за межами нашої держави. Так, і у нас діяла постанова двісті вісімдесят від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі вісімнадцятого року, це учасники бойових дій та інваліди третьої групи, які є тимчасово переміщеними особами, це постанова діяла двадцять четвертого нуль другого, це шість чоловік. Якщо проаналізувати кількість людей по місту, які звернулися за отриманням житла, за необхідністю отримання житла, по постанові сімсот дев'ятнадцять, це члени сімей загиблих в АТО, інваліди першої та другої групи, сто сімдесят вісім чоловік, із них фактично сто тридцять отримали можливість компенсувати житло. Члени загиблих сімей, це за межами нашої держави в зарубіжних країнах, було дев'ять чоловік, таких дев'ять звернень, всі дев'ять отримали. Тобто, так, і з числа тимчасово переміщених особ, люди, які мають пільги, було сімнадцять чоловік у нас є, дев'ять з них отримали компенсацію на придбання житла. Для того, щоб отримати житло, в нас функціонує комісія. Так? Порядок такий, що людина, яка має право на цю компенсацію, вона звертається до нашого управління соціального захисту Білоцерківської міської ради, які попередньо розглядають документи. Потім документи передаються на спеціально створену комісію, яка складається з представників Білоцерківської міської ради та громадськості. Розглядаються більш детально, розглядаються ці документи і визначається розмір субсидій, тому що там, згідно постанови, є певна формула, є фактори, які впливають на суму, яка має людина компенсувати. Чи є власності житло, чи нема власності житло, яка площа житла, скільки людей проживає. Ці всі фактори впливають на розмір цієї, скажімо, компенсації. Приймає позитивне рішення, ми передаємо ці документи до Київської обласної державної адміністрації, далі передаються на рівень держави. І от таким чином тоді вже держава профінансувала нам такі. З початку року було п'ять тисяч шістдесят звернень – це виключно звернення, які поступили від нас військовослужбовців, членів сімей загиблих. Ці заяви приймаються в трьох місцях сьогодні. Це вулиця Грушевського, шість, Ярослава Мудрого, два, Ковальського, чотирнадцять. Тобто за різним спрямуванням на одному адресі надаються одні послуги, на іншій другі послуги, на третій треті послуги. Ну і, і крім цього, також військовослужбовці звертаються ще в ЦНАП. Тому на сесії Білоцерківської міської ради було прийнято рішення щодо створення, ну, не, рішення про передачу приміщення з балансу ЖЕКу. Це приміщення площею двісті двадцять вісім квадратних метрів до управління соціального захисту для створення ветеранського простору. Чому саме було обрано це приміщення? Тому що воно сьогодні знаходиться у самій кращій транспортній розв'язці, значить, там забезпечені умови безбар'єрності, маємо захищені канали зв'язку, маємо поруч ЦНАП, ми маємо поруч управління пенсійного фонду, тому було вибрано це приміщення і депутатами було прийнято рішення про передачу цього приміщення. І саме створення на меті ветеранського простору, воно полягає в тому, що всі категорії військовослужбовців, інвалідів, сімей учасників, загинувших на війні, вони зможуть отримати послуги всі в одному місці. Тобто необхідно, немає необхідності ходити за довідкою в одне приміщення, потім передавати довідку, повертатись назад. Крім цього, ми передбачаємо там також створення, буде працювати психолог, юристи, помічники ветерана. Це нова, скажімо така, нова ініціатива від Міністерства ветеранської політики. І тому е, сьогодні ми маємо зробити це все в одному місці і мають, ми підбираємо зараз фахівців, які будуть повністю орієнтуватися в законодавстві, що стосується ветеранів, і для того, щоб людина могла прийти в свій час, який назначений, не стояти в загальних чергах і отримати всі відповіді, всі запитання, задовольнити всі заяви в одному місці, в один визначений час, який буде з нею погоджений. Все інше поточна робота. Готуємося до опалювального сезону, проводяться роботи, ремонтні роботи, проводяться ремонтні роботи в школах. Значить, ну, йдемо по плану, ніяких непланових ситуацій немає, за виключенням, скажімо так, безпекової ситуації, які, на жаль, до якої ми потерпаємо, але є війна, що ми можемо зробити. Всі служби працюють в плановому режимі. Будь ласка, ваші запитання.
Так.
Про передачу приміщення, але ж ми всі знаємо, що в тому приміщенні, ну хоча б в частині, зараз створений, ну давно вже, два роки назад створений, працює волонтерський штаб Т Р О. От зараз цим волонтерам, які там працюють, а зараз вони розповідають на каналах, вже були ну, не одне повідомлення про те, що вони мають де тепер працювати. Ви їм нададуть якесь інше приміщення, чи яким чином це все буде відбуватися?
Дивіться, я просто скажу, попри оцю всю складову, яка сьогодні є в суспільстві, волонтерський штаб, штаб Т Р О до мене особисто не звертався. Я готовий запропонувати всі приміщення, які в нас є. І вони можуть вибрати з тих приміщень, що є, яке їм підійде. Тобто ми ні в якому разі ми поважаємо роботу всіх волонтерів, які діють на території нашої громади. Дійсно, я кажу, що велика честь і хвала всім волонтерам. Але я кажу, в даному випадку там ситуація трошки стає політичною більше. Ну, я вважаю, що сьогодні у нас тисяча двісті ветеранів, це ну, така приблизна інформація, близько тисячі двохсот ветеранів у міській громаді. Так? І ми сьогодні маємо забезпечити е, всі умови для цих людей, які сьогодні забезпечують нашу безпеку. Тому вони мають, вони ж повернуться всі, деякі будуть мати фізичні можливості. Ми передивилися всі приміщення. От це саме ідеальне приміщення, в якому е, люди, ну, можуть отримати всі послуги. Навіть на інвалідному візочку, коли людина звертається, вона зможе спокійно там забратися, тому що це перший поверх, ну, легко дібратися. Навіть, я скажу, що і повторю, що там є і пенсійний фонд, і ЦНАП, тобто не потрібно йти за витягом в якесь інше місце. Да, тому у нас, оскільки туди завезуть, то є...
Тобто волонтерам просто потрібно звернутися до вас для того, щоб ви надали їм інше приміщення.
Ну, звісно, що звернуться. Ну, дивіться, до мене особисто не зверталися. Не зверталися, і я кажу, що а стосовно депутатів, які там постійно говорять, я вважаю, що все-таки депутат – це представник громади, в першу чергу, а не представник своєї громадської організації, яку він засновником є. Тому я розділяв би ці речі.